Протягом багатьох століть українські жінки несли на собі тягар війни і воювали за свою землю. Сьогодні нарівні з чоловіками свій військовий обов'язок виконують жінки-парамедики, артилеристки, снайперки, розвідниці, командирки рот і взводів. Вони приймають участь у зоні бойових дій. Ви запитаєте, чи місце жінки на війні? У боротьбі за свободу стать не має значення. Жінки виконують військовий обов'язок на рівних засадах з чоловіками. Ми пишаємося нашими захисницями. Українські жінки надсильні. Вони виконують важку чоловічу роботу з надмірним навантаженням. Це жінки-берегині, які готові бути воїнами заради свого краю, заради волі і щастя своїх дітей і всього українського народу. Нині, як і колись, вони готові віддавати свої життя за Україну. Тож спасибі вам за те, що ви надійна опора держави, затишок наших домівок і спокій близьких. Спасибі за те, що ви ризикуєте своїм життям заради миру і перемоги. Дякуємо нашим захисникам і захисницям в Збройних силах. Наша країна пишається вами.